У Луцьку є двори, де ремонту чекали роками. Попри важкий час, цього року за кошти з міського бюджету вдалося оновити близько трьох десятків прибудинкових територій. Як ремонтують двори, оглянув Луцький міський голова. Нині тривають роботи на 15 прибудинкових територіях. Зокрема, на вулицях Рівненській, Декабристів, Ветеранів, Кравчука, 8 березня, Ківерцівській та інших.
Більшість з них буде завершена до кінця жовтня, якісь з них плануємо завершити до середини листопада орієнтовно. Ремонт прибудинкових територій – це те, з приводу чого люди найчастіше звертаються під час особистих прийомів, під час спілкування, тому що люди щодня цим користуються. Сьогодні із збільшенням кількості транспорту дуже актуальна є проблема паркування автомобілів в дворах. Люди виїжджають на траву, на зелену зону. Коли дощ іде, ця зелена зона перетворюється просто в болото. Багато сьогодні звернень, на жаль, є від військовослужбовців, які повернулися з війни з ушкодженнями, які змушують їх пересуватися на візках. Коли двір зруйнований, людина не може, виїхавши з під'їзду, доїхати до магазину, чи до зупинки, чи до якоїсь іншої установи. Тому звернення від військових теж отримуємо з приводу ремонту прибудинкових територій.